Всім привіт, я Ірина. Ви на каналі Квітка Київська. Хочу з вами поділитися своїм методом черенкування гортензій в ящиках. Отакий ящик, чорний, пластиковий, я обмотую плівкою із зовнішньої сторони. Так, повністю обмотую його повністю плівкою. На низ цього ящика я застеляю кусочок одноразової простинки. Такі є простині одноразові. І відрізаю такий шматок, щоб мені хватило по всім бокам насипати приблизно 10 см ґрунтосуміші. Значить, ґрунтосуміш я зробила. Класман у мене був торф нейтральний, трохи піску і агроперліт. Як правило, для черенкування підходить більше просто нейтральний торф і агроперліт, але я пробувала робити це із піском, і все воно прекрасно виходить. І з піском, і без піску. Якщо зробити отаким методом, в будь-якому випадку все вийде. Значить, я насипала приблизно 10 см землі, і зараз я гарно отак, щоб ви розуміли, я гарно отак гарно ставлю, тільки я ставлю рівно ящик свій, щоб він був не під нахилом, а рівно. І гарно-гарно проливаю отак ящик, щоб він втопив повністю оцю вологу. Коли волога пройде, я потім іще раз поливаю. А забула сказати вам, що дно оцього простинки я проколюю такими ножницями, будь-чим гострим, таким товстим гвоздьом, щоб були у нього дирочки, кудою буде стікати зайва вода. І чекаю, поки мій ґрунт повністю промокне. Тепер я заповнила отак свій ящик, насадила туди черенків, і зараз я його повністю замотаю стрейч-плівкою. Я вам покажу. Повністю замотала свій ящик стрейч-плівкою з усіх сторін. Ось так. Так, я тут пригладжую. І зверху на ящику я пишу дату. Сьогодні у нас 5 серпня. І ставлю я цей ящик у тінь під дерево, щоб на нього ні в якому випадку не потрапляло сонце на місяць. Через місяць я його відкриваю і покажу вам. Дякую, що мене вислухали.